В ніч на 20 число, тобто в ніч на сьогодні, у Дзержинську, це Ніжегородська область Російської Федерації, безпілотники атакували завод імені Свердлова, який виробляє вибухові речовини. Місцеві жителі повідомляли про потужні вибухи і білий дим у районі того заводу. Як розповіли очевидці, перші гучні вибухи прогреміли у небі над містом приблизно о 3:30 ночі. Загалом було чути приблизно 10 вибухів з інтервалами між ними у кілька хвилин. Тобто можемо припустити, що атака безпілотників була, тобто безпілотників було декілька, а не один. І крім того, були чути звуки стрілянини та автоматних черг. Офіційної інформації по заводу поки що не було. Але цей завод є одним із найбільших російських виробників промислових вибухових речовин, передавальних зарядів для гірничо-рудної промисловості. Загалом там також виготовляють і перфораційні заряди для нафтовидобувної промисловості, сейсмічні, геофізичні роботи. Словом, цей завод має доволі широкий спектр різноманітної специфікації. Його внесено до списку санкцій, до санкційного списку України за підтримку дій, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. Загалом, 23 червня 2023 року цей самий завод також занесли до санкційного списку країн Європейського Союзу. І також він потрапив під санкції США, Великої Британії, Японії і Швейцарії. Але це ще не всі обстріли Російської Федерації, тому що, крім того, у Раменському міському окрузі Російської Федерації збили безпілотник, який летів на Москву. Про це повідомив мер Москви Сергій Собянін і губернатор Липецької області Сергій Артамонов. Собянін каже, що силами і засобами протиповітряної оборони в Раменському міському окрузі відбито атаку безпілотника, який летів на Москву. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань і постраждалих немає. Фахівці екстрених служб працюють на місці події. Окрім цього, за словами вже Артамонова, уламки безпілотника також впали на проїжджу частину в Липецьку. Жертв і руйнувань також немає. Загоряння, які виникли після падіння у Липецьку цього безпілотника, оперативно загасили. Загалом, варто зазначити, що російський губернатор попросив не публікувати фото і відео з місця падіння уламків чи наслідки атак безпілотника або їхніх прильотів. За його словами, це допомагає противнику коригувати напрямок і точність. Загалом, якщо говорити, то Липецьк вночі приймав українські привітання в районі військового аеропорту. Прозвітували там про те, що збили 27 безпілотників. Судячи з відео місця падіння цих уламків в районі Сирського рудника, з огляду на розмір та модифікацію цих уламків, наслідкам все ж таки бути. Але ми чекаємо офіційного уже підтвердження або супутникових знімків, щоб подивитися уже, що нарешті вдалося все ж таки вразити і чи росіяни часом не применшують наслідки таких атак. Загалом російська ППО Вночі знищила 110 безпілотників. Про це повідомили у їхньому так званому Міністерстві оборони. 43 безпілотника були знищені над територією Курської області, 18 над Орловською, 8 над Нижегородською, 7 над Білгородською, 6 над Брянською і 1 над Московською областю. Ну і загалом також 27 безпілотників в районі Липецька. Також їх збили. Ну, але росіяни також атакували і територію нашої країни, атакували Кривий Ріг, постраждало щонайменше 17 осіб. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено загалом готель, магазин, адмінбудівля, навчальний заклад, 7 багатоквартирних будинків, побиті також близько півтора десятка автомобілів. Зокрема, і 3 пожежні машини, стільки ж службових автомобілів поліції і карета швидкої. Усі відповідні необхідні служби працюють зараз на місці події для того, щоб ліквідувати наслідки ворожих атак. До цієї години ми поговоримо і про те, якою ситуація є на міжнародній арені. І почнемо ми із того, що міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що підтримує план перемоги, запропонований Володимиром Зеленським. Відповідно, прагне згуртувати довкола нього якомога більшу кількість країн. І каже, що перемога Росії стала би торжеством права найсильнішого і підштовхнула би міжнародний порядок до хаосу. Ось чому наші контакти повинні дозволити нам досягти прогресу в реалізації плану перемоги президента Зеленського і згуртувати навколо нього якомога більшу кількість країн. Він також наголосив, що український спротив дозволяє утримувати лінію фронту, яка відділяє Європу від російського диктатора Владимира Путіна і яка, зрештою, відділяє свободу від гноблення. Я нагадаю, що наш президент Володимир Зеленський представив свій план перемоги, який складається із 5 пунктів і 3 секретних додатків. Перший із цих пунктів, він найголовніший, на думку аналітиків, і він передбачає невідкладне запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. У Білому домі, коментуючи план перемоги, заявили, що в НАТО немає консенсусу щодо вступу України в альянс, але про це ми поговоримо в інших інформаційних годинах, зокрема. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван заявив, що для членства України в альянсі необхідно провести необхідні реформи, ну і виконати умови безпеки. На цьому фоні наш президент Володимир Зеленський подякував Франції за підтримку плану перемоги і закликав працювати з іншими партнерами для спільного бачення щодо завершення війни. Президент повідомив, що в суботу зустрівся з міністром закордонних справ Франції Жаном Ноелем Барро і назвав цю зустріч саме такою, як потрібно. Каже, я вдячний Франції, я вдячний президенту Макрону, усьому суспільству Франції за підтримку України і нашого захисту. Ми провели дуже хороші Змістовні перемовини в Парижі під час мого візиту. Ми плідно співпрацюємо і заради оборони, і в політиці, і заради нашої більшої стійкості України та всієї Європи. Я вдячний Франції за підтримку плану перемоги, пунктів, які дійсно можуть наблизити реальну дипломатію і справедливий мир. І будемо вдячні Франції за роботу з іншими нашими партнерами, щоби було спільне бачення того, що тільки вчасне завершення війни, тільки чесне завершення війни реально може гарантувати надійний мир. Франція також, окрім того, що підтримує план перемоги Володимира Зеленського, також заявила, що відкрита до ідеї запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу, і про це також заявив міністр закордонних справ цієї країни Жан-Ноель Барро. Водночас він зазначив про те, що переговори із союзниками щодо цього питання триватимуть. Що стосується запрошення України вступити в НАТО, то, як він каже, ми готові для цього, і це питання, яке ми обговорюємо зараз з нашими іншими партнерами. Що стосується тепер членства України в НАТО, це перший пункт плану перемоги Володимира Зеленського, і він викликав дуже, насправді, неоднозначну реакцію. Не перший пункт, а загалом запрошення України до членства у Північно-Атлантичному альянсі. Сполучені Штати більше не заперечують щодо вступу України до НАТО, а це може означати і те, що і Німеччина також змінила свою позицію у цьому питанні. Про це написали французькі журналісти з видання Le Monde із посиланням на свої джерела. Як зазначають журналісти, президент Сполучених Штатів Джо Байден 18 жовтня, тобто позавчора, побував у Берліні, де обговорив із канцлером Німеччини Олафом Шольцом, президентом Франції Еммануелем Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером план перемоги Володимира Зеленського. Видання з посиланням на джерела, тобто Le Monde, пише, що Сполучені Штати тепер не проти простого запрошення Києва. Також це рішення могло вплинути і на Німеччину, яка була критичною у питаннях вступу України до Північно-Атлантичного альянсу. Я нагадаю, що 18 числа на цій же зустрічі Олаф Шольц сказав Джо Байдену про те, що НАТО не можна допустити, аби НАТО стало стороною протистояння Росії і України. І от після цього Le Monde із посиланням на свої джерела пише про те, що думка потенційно або, можливо, все ж таки могла змінитися. Загалом, неназваний європейський чиновник, на якого посилаються журналісти, говорить, що якщо на виборах президента США переможе кандидатка від демократів Камала Гарріс, Байден почне працювати над запрошенням України до НАТО у перехідний період. Le Monde зазначає, що лідери чотирьох країн не зможуть, звісно, вирішити питання членства нашої держави або навіть питання щодо запрошення України самостійно, тобто лише четверо. Для цього потрібна згода усіх членів Альянсу. А Угорщина і Туреччина, ймовірно, блокуватимуть це рішення. 18 жовтня, як відомо, Байден прибув до Берліна, щоб обговорити вторгнення Росії в Україну з лідерами Німеччини, Франції і прем'єром Великої Британії. Раніше генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив на зустрічі міністрів оборони НАТО, що Україна стане 33-м або 34-м членом Північно-Атлантичного альянсу. Це має відбутися в майбутньому, але точної дати, скажімо так, цього членства або точної дати розширення НАТО її просто немає. Водночас журналісти «Політіко» написали про те, що поки що Альянс не реагує на заклик президента України Володимира Зеленського про запрошення, відповідно, про розширення Північно-Атлантичного альянсу, але те, що ці розмови відбуваються, те, що про них усвідомлені наші партнери, це у будь-якому випадку хороший знак, і якщо вони обговорюються, отже, це може свідчити про те, що плани певні розробляються. А це, у свою чергу, свідчить нам про те, що перший пункт плану Володимира Зеленського, плану перемоги України у війні з Російською Федерацією, зрештою розглядається і потрошки, можливо, втілюється життя. Маленькими кроками, але це єдиний план, якого зараз, принаймні, який представлений і в якому окреслені напрямки, куди можна рухатися. На цьому фоні, стосовно НАТО, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції, міністерка юстиції Ольга Стефанішина заявила, що питання вступу України до НАТО без тимчасово окупованих Росією територій не обговорювалося. Каже, таких розмов не було. Україна однозначно буде запрошена в НАТО в кордонах 1991 року. І це не обговорюється, це не є предметом дискусії. За її словами, членство України в НАТО можливо вже після завершення війни, але у процесі після запрошення ситуація може змінюватися. Після запрошення, як вона каже, складається протокол про приєднання, в якому зазначають і терміни, і реформи, які потрібно втілити в життя. Це не страшні реформи, але це пізніше. Зараз запрошення, і воно взагалі не обговорюється ні просуванням на фронті, ні територіями. Принаймні на цьому підкреслює Стефанішина.